Ольга Павловська на власні очі бачила наслідки прильотів і готова нам розказати більше наживо. Вітаю, Олю. Тож розкажи, про які руйнування в місті ти знаєш, ну і що ти знаєш також про стан поранених. Тобі слово.
Соломія, вітаю. Ми зараз біля згарища, на яке перетворилися кав'ярня та крамниці. Це людне місце, зупинка громадського транспорту, щільна житлова забудова. Ворог спрямував балістичні ракети на Запоріжжя близько 9 ранку. Два потужні вибухи протягом 5 хвилин. Люди кажуть, просто не встигли сховатися, а деякі з них дивом вціліли, бо сховалися за ядками овочів чи просто встигли відбігти на сусідню вулицю. Ось що вони розповідають.
Є одна постраждала дівчина, продавчиня. Ну що, тут слів немає. Ну це початок робочого дня, тільки-тільки відчинилися. Добре, що не було покупців.
Ховалася, не встигла нічого, я навіть і не зрозуміла спочатку. Я просто сіла, воно камні, листя, пилюка, грязь, вся полетіла на мене.
Та страшне, і руки, і ноги дрожали, це і лікарства пила, і молилася. Страшно, дуже страшно.
Загалом станом на зараз троє загиблих. На жаль, попри усі зусилля медиків, не вдалося врятувати постраждалого із сильними опіками. Цього чоловіка дістали просто з провалля. Він потрапив у вирву, що утворилася внаслідок вибуху. Поранених вже 23, серед них 17-річний підліток. Медики кажуть, стан більшості постраждалих тяжкий.
Стан багатьох важкий, вкрай важкий, знаходяться в операційних на дообстеженні. Тобто зараз якраз іде боротьба за життя.
У Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки атаки. Понівечено підприємство, крамниці, кав'ярні, аптеки, з десяток багатоповерхівок без вікон. Люди разом із комунальниками намагаються прибрати розтрощене майно та бодай якось закрити вибиті шибки. Ну а от родичі постраждалих чекають на звістки від медиків і сподіваються, що усіх поранених вдасться врятувати. Соломія.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська була зараз з нами наживо і розповіла про атаку на Запоріжжя та її наслідки. Зокрема, уже троє загиблих та понад 20 поранених у місті. Уже троє загиблих у Запоріжжі, і серед них чоловік, якого рятувальники дістали з-під завалів 2 години тому.
Також зросла кількість поранених, їх уже 18. Два ракетні удари ворог наніс по місту близько 9 ранку. І серед них підліток. Щонайменше троє з потерпілих у тяжкому стані. За даними обласної військової адміністрації, є пошкодження критичної інфраструктури. Також загорілися торгівельні павільйони. Вогонь охопив 500 квадратних метрів. Вибухова хвиля та уламки розтрощили зупинку громадського транспорту, будівлі підприємства та вибили шибки у сусідніх будинках. І більше про наслідки російської атаки ми розпитаємо заступника начальника із реагування на надзвичайні ситуації 4-го державного пожежно-рятувального загону, підполковника служби цивільного захисту Олега Панасенка. Вітаю, пане Олеже. І одразу до питання розкажіть, чи завершили вже розбір завалів на місці, чи є загроза подальшого обвалу понівечених конструкцій, що відомо про це?
Так, на сьогоднішній день зранку військовими Російської Федерації нанесено ворожий удар по місту Запоріжжя. Значить, внаслідок події вже уточнена інформація. Ви зазначили 18 осіб, уже 20 людей отримали поранення та троє, на жаль, загиблих, серед яких один підліток. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено поруч розташовані житлові будинки, торгівельні приміщення, частково зруйнований торгівельний комплекс на зупинці громадського транспорту. Рятувальниками проведені роботи по ліквідації пожежі на площі 500 метрів квадратних. Значить, на час робіт було проведено розбір конструкцій і було також організовано проливку, скажімо так, місць влучання. На даний час працюють комунальні служби. Від підрозділів ДСНС вже робіт зараз не потрібно.
І скажіть, будь ласка, також все, що відомо про стан потерпілих. Ви сказали, що їх кількість збільшилася. Наскільки ще можна прогнозувати, що будуть звертатися по допомогу люди?
Ну, ми розуміємо, самі тяжкі травми, ті, що отримали, ми вже, скажімо, уточнили на місці. Якщо будуть звертатись, то це будуть травми незначні, ті, які, ну, з часом зараз будуть звертатися до медичного закладу. Головним управлінням зараз постійний моніторинг спільно з медичними закладами. Стан стабільний, таких критичних ситуацій з потерпілими на зараз немає, тільки одна особа.
І чи відомо вже достеменно, якими, власне, ракетами атакували росіяни місто?
Уточнюються на місці, відповідні служби працюють, уточнюють, якими самими. Ми, на жаль, не можемо це сказати, тому що немає такої інформації.
Дуже дякую за інформацію, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися наживо. І з нами щойно був на зв'язку Олег Панасенко, це підполковник служби цивільного захисту, заступник начальника з реагування та на надзвичайні ситуації 4-го державного пожежно-рятувального загону. Дякую вам.